Чи
Ранкове шоу «ПРОКИДАЙСЯ» на ваших екранах. Ми вітаємо всіх, хто з нами проводить свій ранок. Далі будемо говорити про те, що рятує та захищає життя наших військових. Мова йде про наземні безпілотні роботизовані комплекси, які виконують багатофункціональні задачі на фронті.
До речі, командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський зазначив, що прорив у галузі розвитку БПЛА є серйозним ресурсом для здобуття перемоги над Російською Федерацією. Тому такі комплекси дуже важливі на передовій передусім.
Вони змінили свою діяльність з початком повномасштабного вторгнення, а сьогодні військові буквально стають у чергу, щоб отримати їхню роботизовану розробку. В нашій студії співавтор проєкту наземного безпілотного роботизованого комплексу «Robotrack» Валентин Панченко та співавтор проєкту «Robotrack» Володимир Кравець. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви до нас завітали з ось такою штуковиною.
Доброго ранку.
<laughs>
Як вона працює для початку, можете показати?
Да, звісно.
Ага. Тобто це те, що я все життя в собі мрію мати. Машинка на радіокеруванні.
А за логікою так воно і є. Це просто бойова машинка на радіокерування.
А яка відстань?
Відстань чого?
Ну, от ви керувати можете на якої ви відстані максимальної?
Ну, на полігоні ми перевірили це десь приблизно 1,5 кілометри. Ми зараз намагаємося підвищити цю відстань, тобто при використанні мачти, яка ретранслятор підіймає вверх, або більш потужних передавачів.
Вау. Угу.
А скільки часу взагалі знадобилося для першої моделі, щоб її спроєктувати, щоб її виготовити? І зараз? Як швидко можна робити, скільки їх можна робити прямо на місяць, якісь такі дані є?
Ну, доброго дня. Так, десь з травня 22-го року ми почали виробляти подобні комплекси. Перший ми зробили десь за 3-4 місяці, і осінню 22-го року ми зробили перший прототип.
Угу.
Представили його безпосередньо зацікавленим людям, і почалися доработки, покращення, врахування фідбеку від військових. Ну, практично кожна нова модель, вона покращується, ну, з кожним чином, з кожним разом, в залежності від фідбеку, від нашого розуміння, більш надійності і таке інше. Вже декілька десятків одиниць подібної техніки працює на фронті.
Ух ти.
Основні задачі, які вона виконує зараз, це логіст, підвозення їжі, БК, води.
Угу.
Ми зробили радіокерований зброс на неї. В даному випадку він і представлений, плюс можливість встановлення додаткового озброєння. Можливо, це може бути міномет, це може бути АГС.
І таке інше. І ще зараз ми безпосередньо розробляємо, щоб він мог розміновувати територію. Тут от пан Володимир може розказати, що він робить, щоб це.
Да, розкажіть нам.
А от почекайте, от водичку, наприклад, якщо підвозити, от середину кудись, да, класти?
Да, тут зверху ставляться такі, ну, додаткові реєчки, ну, робиться такі, типа, платформочка міні, щоб на неї можна було ставити вантаж або ящики, або і все, і він поїхав себе
Так.
Ну і
безпілотно.
А яка швидкість може бути?
десь 15-20 кілометрів без проблем. Ну, залежить ще від місцевості, бо якщо це ну, така вже поле по прямій, то нормально.
Ну так. Так.
Коли це каміння, коли це гори, то вона знижується, відповідно.
Так. І може перевернутися же ж?
Я не бачу.
Ну, може, гіпотетично, але ми ще не стикалися, щоб нам про це ж хтось сказав. Тобто це треба вже.
Ми.
Угу.
Ви розповідайте, розповідайте.
Да-да-да.
Так.
Ззаді є фаркоп, тобто ми зараз намагаємося зробити для нього тележку, просто причеп, щоб просто накидали, і він собі поїхав.
Так.
По розмінуванню ми зараз намагаємося зробити схват, ну, тобто маніпулятор для нього.
Ага.
Вже є прототип, але той прототип був, ну, нас попросили зробити максимально простий, тобто, щоб він під'їхав, поставив, поїхав.
Так. Угу.
Зараз намагаємося зробити щось покруче, пофункціональніше, щоб він міг і взяти щось, не тільки поставити, і кудись відвести.
А я вибачаюсь, я дивлюся, в ньому камери нема.
Є?
Є.
Є, оця маленька, так?
А ну, показуй, де камера?
Да.
А, є, все, привіт, да,
Буде.
Да, бачиш?
маленька-маленька є.
<laughs> Слухайте, пограйтесь, це така прикольна штука,
Ага.
Вона може бути.
тільки не різко, не різко.
Зараз я пограюся.
Да-да-да.
А, таке банальне питання.
Ні, дивіться. От це ліва — це газ, а оце права. Тільки дуже повільненько, дуже повільненько, дуже повільненько.
Легенько.
А де газ?
Ліва,
Оце?
Права.
Спокійно.
да, це газ. А от права — це керування. Ні, ні, повільненько, права повільненько. Правою повільненько.
Видно, що ти не граєш з сином в комп'ютерні ігри.
Да. Ну нічого, все можна виправити.
Не дьоргай так, дивись.
Акуратненько.
Легенько.
Да,
О, бачиш як?
А як, почекайте, розігнатися і в Юру в'їхати?
Ні, ні, не.
Нормальна історія.
Так, та за що? Та за що?
Скільки часу потрібно, щоб навчитися керувати?
А що, воно не працює?
І взагалі це важко, не важко, це плавність.
Оці. Це працює.
І коли в стресових ситуаціях, коли військові...
Дивіться, в порівнянні з безпілотними літаючими дронами, це практично буквально декілька годин, але і або ще даже навіть менше, якщо ти керував якісь радіокерованими деталями і машинками, ну це значно, це на порядок легше, ніж керування безпілотними літаючими комплексами.
Угу. А яка вага? Взагалі його можна підняти ось так?
Удвох.
А?
Вдвох спокійно ми піднімаємо, носимо.
Скільки кілограм?
Десь приблизно 70 кілограмів.
Десь та менше.
А тягнути на собі, скільки він може?
Я на ньому катаюся.
Ви на ньому катаєте?
Так можемо, да.
Будь ласка, продемонструйте.
Ну, на ньому не.
Тобто він витримує.
Ну, трішечки, дайте пульт, да, дайте
Неудобно трошки.
А, то реально?
пульт. Що навіть пана Олександра він може потягнути.
А скільки ви важите, вибачте, таке запитання?
Гляньте, гляньте, що происходит.
Так, камера додає скільки кілограм?
Кілограм 5.
Ну, то мінус 5, десь 80 я важу.
80, да?
Серйозно? І він витримує, да?
Ні, він ще за собою може тягнути і сотню. Ну, якщо
За собою можна ще
Сотню?
Сотню, так?
більше.
на причепі за
Кіло.
А сам витримую до 80 і сотню за собою.
собою, за собою. Да, десь так. Так.
Тобто мене не повезе. Ну, добре. <laughs>
Можемо спробувати.
Гляньте, яка краса.
Ні-ні-ні, я важу багато. А скільки він коштує от в виробництві?
Ну, десь приблизно 200 тисяч гривень. В залежності від комплектації і там інших.
Ого. Ну, але він непомітний для ворога практично, да? Тому що його важко запильнувати, його важко побачити з дрона, якщо правильно пофарбувати, да?
Ну, непомітний він в тепловізор, тому що тут електричний привід, але якщо брати візуально, він досить, ну, как би, відносно помітний. Да, він може бути там, можна на нього чехол або в піксель його фарбувати.
Угу.
Але із досвіду використання наземних роботизованих комплексів є така річ, що все ж таки вони 10, 20, 30, 40, 50 разів використовуються і вони погибають. Ну, їх просто розбивають, да, не зношуються, іменно розбивають, знищують.
Угу. Ну, зношуються, да? А, просто влучають.
Їх знищують або FPV, або іншими там кулемети і таке інше.
Угу. Слухайте, а що військові кажуть? От ви щось додали з того, що попросили вас військові?
Так, ми зробили радіокерований зброс.
От скажіть, що? Угу.
Це ми можемо тягнути за собою взрыв кабель і збрасувати його удаленно за допомогою радіокерування. Зараз ось ми це робимо маніпулятор.
Тобто, чекайте, він може завести вибухівку туди, і там воно...
Так.
Так, да, може залишити, наприклад, причеп або тягнути
О! Хороша штука. Ага.
З
за собою
Їде.
вибухівкою.
такий кабель взривний, який робить,
У Ксюші питання, до Кремля доїде?
<laughs>
як там, к сожалению, да.
Тільки в составі групи захоплення <laughs> треба буде вогнева підтримка.
До Кремля не доїде.
Ну, в кінці кінців можна просто напоживати його 80 кілограм вибухівки, зробити дорого, але красиво.
Завести і там.
<laughs>
Да.
Але краса.
Але реально не важко, не
Ну, я думаю, що якщо потужна ціль.
Не важко, прям зовсім не важко.
важко реально управляти. Да.
Плюс є там певна кількість додаткових клавіш, якими можна керувати. Я б що ще додав, я би подякував всім військовим за те, що вони нас бережуть, і ми можемо сидіти в цій студії. І вибачився перед своєю родиною, що дуже багато часу займає проєктування і виробництво подібних систем.
Да.
Тому вибачте, але да.
Я впевнений, вони вас розуміють.
Розумію, да.
А ми дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви
Дякую.
Дуже-дуже дякуємо і вам за ваші посмішки, гарний настрій.
прийшли, завітали до нас. Так. Ось, я хочу нагадати, що з нами були співавтор проєкту наземного безпілотного роботизованого комплексу «Robotrack» Валентин Панченко та співавтор проєкту «Robotrack» Володимир Кравець.